Федорівна, жителька села Раки Конотопського району Сумської області. У мене в сім'ї стало страшне горе. Цигани вбили мого сина. Вся надія, яка була покладена тільки на його. Ми осталися одні. Вбили не за що. Трудяка він у нас був. Він нам усе помагав. А тепер ми осталися одні повністю безпомощні. А цигани, які вбили мою дитину, зараз на волі. Їх ніхто не покарав і досі. Вже пройшов цілий рік. Добрі люди, допоможіть нашому горю, допоможіть покарати цих убійців, які вбили мою дитину. Сьогодні в мене горе, а завтра може бути у кожного з таких, як ми. Як можна не наказувати таких людей? Як можна не наказувати? Допоможіть нашому горю, накажіть оцих убійців, не дайте їм ходити по волі, не дайте їм радіти нашому горю.